Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Вузли.
Нолику, з правого борту пірати! Батарея! Вогонь!
Гов, ви ж у мене влучили. І взагалі, мені набридло вітер зображати. Де мої пірати?
Ух ти, можна я з вами?
А що ти вмієш?
Усе шаблею махати, ура! Кричати.
А морські вузли в'язати вмієш?
Ха! І ще питаєш.
Тоді прив'яжи наші скарби та міцніше.
Вперед! На абордаж!
Я миттю.
Ні, ай, ой, ай!
А, а, і так зійде.
Ура!
Прив'язав.
А з буревієм упоритися!
Упораємося! Ой! Ай! Наші скарби! А, потонули!
Це ж, це ж мамине намисто!
Я все зберу.
Це вже ні, фаєри ми самі. Теж мені моряк. Іди вчись вузли в'язати.
О.
Пробуйте зв'язати дві мотузки. Думаєте, просто? Неправильний вузол обов'язково розв'яжеться. Дивіться, як треба. Схрещуємо два кінці. Тепер схрещуємо ще раз. Але не так, а в інший бік. Бачите? Вийшла петля в петлі. Цей вузол називається прямий. Він не розв'яжеться, тому що правильний. Гарний моряк знає багато правильних вузлів.
О! Так. Ма, вийшло. На чому би ще потренуватися?
Ось іще одна.
І ось.
Стало дев'ятнадцять, а було двадцять. Я всі скарби перерахувала.
Де ж остання?
Гаразд, що би ще зав'язати? Те, що треба.
Я навіть пам'ятаю, яка вона. Червона така, яскрава.
От, мама відразу помітить, що її немає. Може, може іще там пошукати? О, а!
Знайшов?
Хто зв'язав мені шнурки?
Це я для тренування.
І що ти іще зв'язав для тренування?
Та багато чого.
Ну, ходімо розв'язувати.
Кусачко, не дивись так, я боюся.
Це вона на свої вуса дивиться.
Ти що з вусами зробив?
Зв'язав прямим вузлом.
Ну ти, Фаєре, йолоп, зізнавайся, що іще накоїв.
Ще я їй прикрасу на хвіст прив'язав.
Так ось де ця бусина, а ми її шукали.
Фаєре, негайно все виправ.
Кусачко, не тікай.
Не бійся, ми лише вузли розв'яжемо.
Моряки придумали багато різних вузлів. Без них із вітрилами не впоратися. На суші без вузлів теж не обійтися. Альпіністи, збираючись у гори, страхують себе міцно зв'язаними мотузками. Рибалки вузлами прив'язують волосінь до гачка. У поході без вузла навіть намет не поставиш. Вузлики роблять на нитках, коли шиють одяг, і лікарі, зашиваючи рану, обов'язково роблять вузол. Краватка тримається на шиї за допомогою вузла. І кеди не спадають, а шнурки не волочаться по землі, якщо вони зав'язані правильним вузлом. Щоправда, іноді виходять випадкові вузли. От їх натомість треба вміти не зав'язувати, а розв'язувати.
Усі на борт!
Ось так. Лишилося тільки вузол зав'язати.
Можна я?
А не розв'яжеться?
Що ви? Я тепер в'яжу вузли, мов справжній моряк.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.